Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Під кружляння веселих сніжинок підемо у двір гуляти, зліпимо сніговика, будемо з ним грати.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Сніговичок у нас вийшов і справді гарний. Давайте з ним підемо гуляти.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, Плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Сніговичок нас, малята, запрошує пограти в гру «Сліди». Шановні дорослі, допоможіть дітям покласти по два картони доріжкою. Так, нібито це йдуть сліди. І по цих слідах ми будемо проходити по-різному. Перше ми пройдемо, як дітки. А тепер приготувались стрибати, як зайчики. А тепер пройдемо, як вовчики. А тепер як білочки. Приготувалися йти, як ведмедики.
А тепер полетимо, як пташки.
Мені дуже сподобалося з вами грати, малята, але подивіться, яка заметіль починається, і вам час повертатися додому. До побачення!